Багато хто з виробників вже готується до свята Великодня, готують свої найкращі рецепти для того, щоб порадувати наших покупців найсмачнішою паскою. Але, на жаль, ми дуже часто стали стикатися з такою проблемою, як вимикання світла. Як бути у цьому випадку, як мінімізувати наші втрати і врятувати наші паски? Є чудова альтернатива дріжджової паски, і це паски на кексових сумішах. Одна з переваг такої паски – це час приготування. Він набагато скорочується. По-перше, ці паски не потребують розстійки. Якщо навіть вимкнули світло, ваша пасочка спокійно може чекати у формі деякий час і з тістом вашим нічого не трапиться. Також буде великою перевагою, якщо маса кексової паски не буде перевищувати 300-350 грамів, тому що це теж впливає на час випікання. Чим менша вага тістової заготовки, чим скоріше вона випечеться і гарантовано пропечеться. Отже, з переваг кексової паски це скорочує час на приготування, не потребує розстійки, не витрачає зайвої електроенергії, може стояти деякий час без світла в очікуванні випічки. Ще кексові паски мають великий смаковий асортимент. Тож, шановні колеги, бажаємо вам смачної пасхи, мирного неба, тихих свят і найскорішої перемоги. Бережіть себе.